Вечора, друзі. Сьогодні, другого лютого, завершено рятувально-пошукові роботи на місці, де був колись під'їзд п'ятиповерхівки, куди першого лютого влучила російська ворожа ракета. Півтори доби рятувальники, правоохоронці, кінологи, лікарі, волонтери, ну, всі, всі боролися за те, щоб врятувати якомога більше людей з-під завалів. Не тільки з Полтавщини, а й з сусідніх областей також надавали нам допомогу. Але підсумки невтішні. Вдалось, е, е, вдалось врятувати двадцять дві людини, двадцять людей травмовано, загинуло чотирнадцять людей. Моя стрічка новин зараз уся у історіях про людей, які загинули, історії людей, яким вдалося вижити. Дуже багато страшних фото. Як журналіст скажу, що я особисто чула таку думку, яку поділяють дуже багато медійників, що українцям, які і так знають, що у нас відбувається, звісно, є ідіоти, але, в принципі, більшість українців усе розуміє, що от психіку українців можна пожаліти і показувати фото з місця трагедії заблюреними. А от коли їхати за кордон і для закордонних медіа, то там треба показувати фото, щоб все як є. Тому що є така думка, що, та й ви самі все розумієте, що нам не вірять. Нам не вірять, що все так страшно. Тому фотографії треба робити і показувати максимально, максимально такі, як є, щоб світ нам вірив. Я хочу сказати, що це не єдине страхіття, яке сколихнуло Полтавщину вчора. Разом із жахливим прильотом у нас була ще одна не менш жахлива історія. Про те, як у Пирятині на заправці було застрелено військовослужбовця Т Ц К.
який віз колону мобілізованих у Полтаву на навчання. Це страшна історія. Насправді, в Пирятині на зупинці серед білого дня зайшов чоловік у балаклаві з рушницею, застрелив військовослужбовця, забрали зброю і разом з одним з мобілізованих утікли. Я читала дуже багато про це інформації, і ось на сайті обласної прокуратури, на сайті обласної прокуратури що пишуть? Що мобілізований хотів ухилитись від призову. І він весь час, поки їхав автобус, передавав якомусь своєму родичеві координати, де зараз знаходиться автобус, а цей родич переслідував автобус, ну, ну, от таке щось, щоб його витягнути звідти, чи я не знаю що. І ось цей мобілізований прикинувся, що йому стало погано, давайте подовше постоїмо на заправці. Йому пішли на зустріч, і за цей час догнав автобус цей ненормальний, в балаклаві з рушницею, зайшов, застрелив військового, зробили цю втечу, ну, впіймали вже всіх, ну, впіймали обох ідіотів, один із Полтави, один із Лубен, вилучили два корпуси ручних гранат, мисливську рушницю, патрони, речові докази. Ну, і тепер, хоча і триває досудове розслідування, і не можна називати людей винними, поки їх винними не визнає суд, але що їм інкримінують за оце страшне діяння? Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період, умисне вбивство, викрадення вогнепальної зброї, поєднане з насильством, небезпечним для життя і здоров'я. Така нормальна санкція. Ну, е, я читала думку Т Ц К Полтавського про те, що ні про який запобіжний захід у вигляді там цілодобового домашнього арешту і так далі і бути, і мови бути не може. Це тільки ув'язнення в СІЗО. Ну і санкція, ну, ну, хочуть довічне. Ну, людей посадять, і вони, ну, і, і це буде правильно. Звісно, я не можу казати нічого, поки триває ще суд. Ну, от із тих новин, що я прочитала, то я роблю такий висновок. Ще до ідіотизмів. Не знаю, ідіотизм чи не ідіотизм, а у нас ще ж вчора й землетрус таки стався. Уже підтвердили, був землетрус між Полтавою і Решетилівкою десь увечері магнітудою три шістдесят сім, я не знаю, за шкалою це багато чи мало. В общем, поштовхи на глибині три кілометри зафіксували.
Тебе нам ще тільки не хватало, і от ще й землетрус прийшов, я не знаю, щось на Полтаву вчора просто все звалилося. І ще новина, давайте ж як, про хороше. Ну, наскільки це можливо в такій ситуації, але ж треба щось сказати і хороше, а із хорошого це те, що керівник Полтавської, раніше була облдержадміністрація, а зараз обласна військова адміністрація, це коли війна почалася. В общем, він видав розпорядження про обмеження виїзду за кордон чиновникам чоловічої статі, я так розумію, це, це до них стосується. Насправді, поки не було цього розпорядження, якось я й не знала, що така проблема справді є. Тобто проскакувала інформація по полтавських телеграм-каналах, що один чиновник виїхав чи то з жінкою, чи то з коханкою на два тижні відпочити, другий виїхав з коханкою, чи дружиною, чи донькою, чи відпочити. Але я насправді думала, що з цим все серйозно. Ну як, є система «Шлях», куди вносяться твої дані, якщо ти як чиновник виїжджаєш, то ось запрошення тебе на якийсь захід там волонтерський, чи от ти їдеш, щоб закупити скільки-то машин для Зе Се У. Але якщо таке розпорядження уже видав керівник області, значить ця проблема є, і значить перекриють оцю блядську лазейку для полтавських чиновників, які вважали, що вони мають право під час війни бути не такими, як інші, а їздити й відпочивати. Ну от, розумієте, от це та ситуація, що диму без вогню не буває, що ви, блядь, такі виїжджали за кордон на відпочинок, от просто бо ви втомились і ви хотіли відпочити. А тепер вам це все заборонили. Може, я помиляюсь, може, всі полтавські чиновники виїжджали за кордон виключно як волонтери, знаєте, виїхали купувати машини, а тут хоп, і, і пляж, і пляж їм під ноги сам кидається, і вони туди на десять хвилин просто глянуть на сонечко і далі тільки у справах, тільки на благо Полтавщини. Але насправді я вважаю, що не так, що їздили і відпочивали. І це страшний компромат. Це страшний компромат, якщо ви десь за кордоном, друзі, із Полтавщини, якщо ви десь побачите полтавського чиновника, чи в магазині, чи на пляжу, чи там, де ви вважаєте, що йому не місце бути під час війни в Україні, фоткайте, фоткайте, виставляйте в соцмережі. Якщо неправда, то вибачтесь і все. А якщо правда, то це пляма на репутації, це просто позор і ганьба. Хотіла щось сказати втішно на кінець, а вийшла якась така злобна оця. Ех, остання новина.
Сьогодні обстріляли Херсон. Да? І сьогодні у стрічці новин куча інформації про ймовірність бою Усика з Кличком. Я не знаю, я розумію, коли Усик виступає на міжнародній арені, він там несе прапор України, щоб світ знав про Україну і так далі. А з Кличком що він буде битися? По-моєму, це просто тупо якісь розваги, непонятна двіжуха, нахрена це робиться? Ще одну хотіла нормальну новину сказати, ну, ну не виходить в мене. Усик з Кличком – це бред. Це просто бред і, і, і взагалі не на часі. І чим ви займаєтесь, чуваки? Ну, оце, це так само, як полтавські чиновники, які виїжджають за кордон відпочити. Так оце і ви. Ну, все переробили вже, в Україні вже все окей, давайте між собою битися. Ну, хочете до Скабєєвої попасти, що українці б'ють морди один одному. Ну, оце отаке щось бред, бред, і це теж треба прекращати. Я сподіваюся, що такого бою не буде, бо це тупо. Все, друзі, все сказала. Якщо щось не так, то, то вибачте. Ну, погані два дня, оце в Полтаві, реально погані.